Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. А що це в нас тут таке? Друзі, а це ніж скелетник у моделі Корольов. Один з чотирьох скелетних ножів, які у нас є. І такого красунчика у чорних кольорах ми вам ще точно не показували. Ось в порівнянню з моєю долонею ви можете прикинути його розмір. Так, він доволі невеличкий, ось так він виглядає у зборі. Ну і в даної моделі ще позаду є U-кліп кріплення. Сам же ж ніж виконаний ось в такому гарному, неймовірному матеріалі чорний полімер. Модель дуже компактна, тривка та неймовірно гостра. Такий ніж буде в нагоді у буденних задачах. Він також гарно справляється з різкою фруктів та овочів. А його модель це Корольов. До речі, загалом у нас є 15 моделей ножів, різні варіанти кольорів піхов. Також конкретно до скелетних ножів ми можемо зробити ще паракордове руків'я. А в наявності у нас є також ще два матеріала покриттів. Ну і звичайно ж гравіювання як на піхвах, так і на самому ножі можуть бути будь-якими на ваш вибір. Друзі, ну якщо вам сподобалась конкретно ця модель, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім миру!